Привіт! Це другий епізод подкасту, і ми у ньому дізнаємося більше про Львівський органний зал, його проєкти і команду. А ще буде трошечки закулісся. В цьому епізоді разом зі мною два керівники органного залу – Іван Остапович і Тарас Демко. ОРГАНАЙЗЕР – цикл подкастів про орган і органну музику. Ніхто так не розкаже про Івана з Тарасом, як вони один про одного.
Тут прямо переді мною за нашим столом на третьому поверсі органного залу сидить мій колега Іван Остапович, це диригент, культурний менеджер. Іван вміє і диригувати, і музику писати, і дзвонити всім підряд, і організовувати концерти. І разом ми з ним багато працюємо і розвиваємо органний зал, і не тільки.
Ну і Іван про Тараса.
В тому ж самому місці, на тому самому поверсі, біля мене сидить Тарас Демко, людина-оркестр, людина, яка своєю жагою до систематизації робить наш простір кращим, нашу роботу злагодженішою, перекладач, талановитий перекладач, людина з неймовірною харизмою Тарас Демко.
У кожного був той момент першого знайомства з органним залом. І ось що Іван з Тарасом розповідають про свій.
Мені здається, що вперше органний зал я побачив в досить ранньому віці. Я тоді їхав трамваєм, минаючи цю будівлю, і в мене вона викликала дуже цікаву асоціацію із слимаком, равликом, який своїми вушками-антенками так ніби розвертається і дуже повільно повзе. І вже потім, вивчаючи глибинну культуру, культурологію і історію мистецтва, я зрозумів, що це не дивно, тому що будівля має риси барокового стилю, а у бароко равлик, який шукає сам себе, це дуже така фішка. І тому, напевно, десь асоціативно воно в мене так викликалося. Вже пізніше, коли я тут був гостем і відвідував концерти, мені здавалися дуже такі цікаві образи, коли звучав орган. Я бачив ці перекладини, які зміцнюють внутрішню структуру будівлі. І мені здавалося, що звідти звішані якісь фіранки, штори, простирадла. Така була дуже божевільна асоціація. І, напевно, вже тоді в мене десь закрадалися якісь плани, як тут всяке організовувати і робити щось нестандартне, що повністю розірве всі шаблони. І вже десь у сімнадцятому році ми з Іваном вирішили, що ми готові очолити цей концертний простір і спробували свою долю на відкритому конкурсі з вибору керівника інституції.
Моє перше знайомство з органним залом відбулось тоді, коли я навчався, здається, в шостому або сьомому, а можливо в восьмому класі спеціалізованої музичної школи імені Соломії Крушельницької, тієї, що у Львові. Проживав в інтернаті, і концерти відбувалися, відбуваються і зараз, був тоді в сьомій годині, а у нас якраз в інтернаті, оскільки нас там годували три рази в день, а в сьомій годині зазвичай була вечеря. І я добре пам'ятаю, що якщо або вечеря, або концерт. Я, пішовши на концерт, залишився без вечері. Це добре пам'ятаю. Звичайно, що потім там нам Вихователі завжди брали якісь, ну, але воно вже було холодне, мені здається, була якась манка чи щось з молоком. Добре пам'ятаю, що от перше відвідування органного залу, і якраз тоді не залишився без вечері. От такі мої перші спогади про органний зал.
Звісно, я не могла не запитати, як Іван і Тарас прийшли до органного залу.
Тоді в нашій країні відбувалися дуже активні реформи, змінювалося все, змінювався підхід до управління, до управління на всіх рівнях і, зокрема, до управління на, на рівнях місцевих установ. І був оголошений конкурс, і в нас з Іваном виникла така думка. Я спочатку дуже здивувався цій думці, але потім ми її обговорювали і подумали, а чому б не спробувати? Чому б не спробувати податись на конкурс? Вирішили податись, і зараз ми тут.
В органному залі з дві тисячі сімнадцятого відбулося чимало змін. Ось як їх коментує Іван.
За період нашої роботи з Тарасом в органному залі, органний зал змінився і не змінився водночас. Будівля початку сімнадцятого століття як стояла, так і стоїть. Орган початку двадцятого століття як стояв, так і стоїть, працює добре, справно, і ми не жаліємося, це наш хороший друг і компаньйон, наш орган. Але всередині, як і в побудові команди, як і в логіці побудові команди, в завданнях, в, в тій меті, куди ми рухаємось і що ми робимо, все змінилося. З'явилося багато у нас нових працівників-солістів, у нас з'явилися колективи. Так, в нас так само відбуваються концерти, але їх зараз дуже багато, і вони різноманітні на різний смак, для різних слухачів, в різний період дня і ночі.
Насправді, кожного разу, коли ми аналізуємо і підбиваємо підсумки, ми розуміємо, що якісь завдання, які ми ставили кілька років тому, п'ять років, шість років тому, два роки тому, зараз вони на різних етапах реалізації. Наприклад, тепло – це було одне з перших завдань, яке ми ставили перед собою. І це завдання було дуже комплексне, дуже складне, і ми його дуже комплексно вирішили. І досі приходять люди, які за старої пам'яті одягаються дуже добре, дуже грубо і намагаються так якось утеплитися, а потім приходять, а тут спека. І енергоощадна система, яку ми побудували тут всередині, мені здається, це те рішення, яке одне з найбільших, що зміцнило нашу будівлю зсередини, тому що від тепла залежить все. Ще багато чого залежить від туалетів, і це було теж дуже комплексне рішення, і ще дуже багато що залежить від гардеробу, який ми зараз в процесі обладнання. Тому кожен порний камінь, він має дуже багато комплексних рішень, ліній, які вигадувалися, реалізовувалися. Це все можна перелічати. Туалети, розписи, які були відкриті, тепло, команда, документи, репертуар, орган, інклюзивність і дуже-дуже багато різних різних е, моментів. Але все це об'єднують, напевно, ті цінності, які цементують нашу команду і які формують нашу загальну візію проекту «Органний зал».
У команди органного залу є власні традиції, і одна із них – це Олів'є Паті.
Олів'є паті перед Новим роком в кінці грудня. Ми збираємося завжди в кінці грудня перед Новим роком, в останній робочий день, який випадає, всією командою всіх поколінь, тобто це не є вже суто для артистів. Тарас багато готує олів'є, і всі приносять з дому також. Ну і олів'є не тільки, і ми це святкуємо. Це просто гарний привід перед Новим роком зібратися всім разом.
І цей олів'є зовсім не свідчить про любов до такого е, чогось радянського способу святкування. Навпаки, майже ніхто з нашої команди не їсть зазвичай олів'є. Ми хочемо той досвід, який був, можливо, колись в інших поколінь, зробити ще більш далеким. Тому часом, маючи таку атракцію, для нас це досить прикольно і це звучить дуже цікаво, так трошки похибно.
Скажу як науковець, це такий певний ритуал деколонізації раз в рік командою органного залу.
Зараз прозвучить фрагмент з рапсодії в стилі блюз Джорджа Гершвіна. І це не органна музика, а чому саме так, дізнаєтеся одразу після.
Насправді, органний зал – це не пряма асоціація з органом. Так, назва «органна музика» тут присутня. У нас є дві назви. Перше – Львівський академічний будинок органної і камерної музики. Слово «академічний» додалося у дві тисячі двадцять першому році, коли ми отримали статус академічний, який надає Міністерство культури, а приймає Львівська міська рада. Тому саме органне, те, що присутнє в його назві, це важливо, але не вичерпне. І це не означає, що тільки орган. Тому що у нас дуже широкий репертуар. У нас є дуже багато симфонічної музики, у нас є багато хорової музики, у нас є дуже багато камерної музики, дуже багато експериментальної музики. Інколи буває джаз, буває інколи якийсь якісний поп. Але саме чіткий класичний формат диктує нам наш репертуар і нашу основну зацікавленість і напрямленість.
Органний зал має доволі тривалу історію.
Але якщо дуже коротко, то сама інституція, як музичний концертний зал, спеціалізований також з органом, починається з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тобто п'ятдесят вісім років тут вже звучить музика, і органний зал відкрив свої двері для музики. Вона тут звучить нон-стопом. Ніколи жодного року не переставала звучати тут музика. Як самостійна інституція, саме Львівський будинок органної камерної музики, вона існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, але вже належним чином зареєстрована відповідно до законодавства, вона є з настанням української незалежності. І зареєстрована вона відповідно під егідою Львівської міської ради, належачи до управління культури. Це муніципальний концертний зал.
Тобто це був концертний зал Львівської політехніки, ну і там були певні перипетії. В сімдесятих роках передавалося, це було як частина філармонії, потім частина консерваторії Львівської, потім знову філармонії, а потім вже це виокремилося як окрема інституція зі своїм статутом і з усіма супровідними документами. Але з шістдесят восьмого року ця будівля починає бути як Львівський органний зал і без перерви. А орган, який є у Львівському органному залі, це орган початково австрійської фірми Рігер, брати Рігери. Ну, відповідно, що назви фірм були від сімейств, які ці органи робили. А будувався в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Він має одну велику особливість, якої немає в інших органів України, і взагалі таких органів мало в Східній Європі. Він має частину свою в іншому кутку залу. Зараз ми працюємо над її реставрацією, щоб орган міг звучати з двох кінців. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він був перебудований вже на той час чехословацькою фірмою Рігер, бо ми знаємо, після війни там кордони австро-чехословацькі дещо поділилися. І після її реставрації цього органу він вже постійно функціонує як концертний зал. Він має шістдесят регістрів. Регістри – це, якщо так по-простому сказати, це ті тембри. Там, наприклад, флейта, струнні інструменти, тромбон, язичкові, якісь гобої. Він може передавати різні тембри різних інструментів симфонічного оркестру. Навіть є такий тембр, називається Vox Humana, такий наближено до людського голосу.
Ми, як відвідувачі, бачимо лише частину роботи команди. Ось що розповідають Іван з Тарасом про роботу.
Ти скролиш дешборди окремих сервісів з проектного менеджменту, де включена вся наша команда, і коригуєш всі завдання, розписуєш проекти, робиш апдейти. І так живуть наші фактично інституції, які формують наш менеджмент, який, можна сказати, є командою, сім'єю, родиною Львівського органного залу. Якщо точніше, то наша основна місія – це діяти відповідно до нашого статуту. Тобто наша інституція повинна задовольняти культурні потреби наших гостей. Ми це можемо робити способом, оскільки у нас є сцена, у нас є орган, організацією концертів. Саме тому наша Основна ціль – це робити концерти класичного формату. Це ми робимо, дуже багато робимо. Це наша основна діяльність, наш основний продукт – це концерт. І ми орієнтуємося на розширення аудиторії. Крім того, ми працюємо з нематеріальною музичною спадщиною, працюючи над розвитком, порятунком і ревіталізацією українського класичного репертуару, взагалі музичного репертуару, але і робота з матеріальною спадщиною. Оскільки наша будівля знаходиться в самому центрі Львова, і це є будівля пам'ятка національного значення, дуже красива барокова будівля, яка побудована з сімнадцятого, добудована у вісімнадцятому і перебудована у дев'ятнадцятому столітті. Постійно потрібно її ремонтувати, удосконалювати, берегти. Ти як відвідувачка будеш бачити, напевно, концерт. Концерт саме тебе приведе до нас, але пізніше ти, можливо, будеш відкривати для себе ті інші глибини органного залу. Тому спеціально для цього ми побудували кілька проєктів, які знайомлять наших гостей з нами ближче. Це формат називається «Екскурсія Львівським органним залом», а також неформально академічна розмова про класичну музику. Там ми розповідаємо ці всі глибини, і люди дуже часто виходять з такими великими головами, тому що вони почули дуже багато всього і тепер не можуть це забути, і вони підписуються в наші канали, і вони тоді відкривають для себе наш додаток з класикою і багато-багато всього іншого.
Також на сцені органного залу можна часто побачити і почути оркестр Луганської філармонії.
Оркестр Луганської філармонії – це цікава історія, оскільки ми знайомі з директором оркестру і з оркестром, трошки раніше були до повномасштабного вторгнення. Перед двадцять четвертим лютого ми мали контакт з директором Луганської філармонії Ігорем Шаповаловим. І оскільки він вже бачив таке один раз в чотирнадцятому році, він вже готував. Вони, в принципі, готувалися. Вони були в Сєвєродонецьку тоді. А вони готувалися, що все-таки на речах, що треба. І двадцять четвертого вранці, не пам'ятаю точно годину, це десь шоста чи сьома, може восьма. Ранку він задзвонив, ми їдемо вже до вас. Бо ми вже домовлялися, якщо що, то ми готові їх прийняти у Львів. Вони приїжджали частинами, кілька місяців відновлювали свою діяльність. І з того часу вони офіційно перебувають у Львівському органному залі. Тобто інституція філармонії, Луганська обласна філармонія перебуває у Львові, у Львівському органному залі, як релокована в даному випадку інституція. Ми з ним дуже добре знайшли спільну мову і, до речі, навіть тоді, коли вони ще приїжджали, ще був неповний склад, це березень-квітень двадцять другого року. Нам вдалося зробити світову прем'єру твору Олександра Щетинського. Він написав твір для тої кількості музикантів, для тих інструментів, які приїхали. От щойно. І твір називається «Лакримоза», ми тоді його записали, навіть був шматок трансляції по бі бі сі третьому. Це було знаково для нас, що та інституція, яка незламна, і вона сюди буквально щойно втікає звідти, щоб зберегти себе, і вона вже говорить, заявляє про себе так голосно з новою українською музикою.
І за понад два з половиною роки ми з Луганською філармонією провели дуже багато концертів. Це майже сто концертів за участю симфонічного оркестру. І цей оркестр став насправді дуже рідним для нас. Ми дуже хороші друзі, хороші партнери. З того часу ми здійснили величезну кількість записів української музики. Наприклад, ми знайшли стару втрачену оперету Вербицького, її ревіталізували.
Пливла рибка золотая, вода не мутилась, верх рікою буря злая на ню не лютилась. День погоди хмарки білі по дні пробігали, ночу зірки ясні смілі звітам визирали. Добре мило рибці було і грати водою, но то щастя проминуло, як філя рекою. Позавидували рибці, вода сколотилась, і на тихій чистій річці лиш мла розстелилась. Жди, о, рибко золотая, небо проясниться, темна хмара мла густая сама розійдеться.
Команда органного залу працює в форматі проєктів.
Я впевнений, що концертні зали повинні розробляти продукти, які знайомлять їхні аудиторії із тими основними сильними сторонами, які презентують концертні зали, як співпраця з виконавцями, так і формування, вирощування своїх власних пропозицій. Тому ми цю тенденцію з Іваном почали розробляти ще у дві тисячі сімнадцятому році, і я можу сказати, що органний зал чітко зараз асоціюється із кількома проектами, які дуже люблять наші гості. Це, по-перше, золотий класичний репертуар, органний репертуар. Це такі програми, як «Пори року Вівальді» чи «Музика Баха». Вони завжди в нашому місяці, завжди в нашому репертуарі. Вони відбуваються стабільно, стало, і всі наші солісти також мають ці програми в своїх руках. Але також це інноваційні, цікаві проекти, як, наприклад, Карміна Бурана, або такі репертуарні проекти, як «Блискуча класика» від Луганської філармонії, коли гості можуть слухати вишукані симфонічні твори, які люблять люди у всьому світі. А також окремі проекти, такі як, наприклад, музика при свічках. Це реакція на кризу в енергетиці в нашій країні. Ми робимо концерти в режимі енергозбереження. І це знайшло дуже хороший також відклик в нашої публіки, тому що ця тема є не тільки романтичною, але й досить інноваційною, тому що свічки – це щось таке дуже старе, але мені здається, що про свічки всі люди давно забули. Але ми в органному залі про них згадали і витягнули їх із наших комор, докупили ще кілька сотень, і це дуже красиві вишукані події, які теж збирають просто багато сотень людей.
Один із великих проєктів команди органного залу – це програма і додаток Ukrainian Live.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в органному залі ми анонсували стратегію національного значення, називається вона Ukrainian Life, українське наживо. Ця стратегія виникла в результаті дуже прагматичних і раціональних причин. Ми завжди з Іваном робили проекти української музики і помітили, що на них інтерес дуже згасає. По-перше, самі відвідувачі ніколи не купляють квитки на українську музику ніде. В жодному українському місті за всі роки ніколи не було прикладів того, що проекти, які називаються українська музика, українська симфонічна чи камерна музика, що вони були популярні. Цього ніколи не було, і це свідчить про величезну байдужість до української культури і про просто філігранну майстерність і ефективну роботу всіх тих імперських кабінетів, які весь час принижували українську культуру. І тому ми помітили з Іваном, маючи досвід організації подій, що коли фокусуєш свою увагу на українській музиці, люди не приходять, люди не купують квитки. Тому ми вирішили щось з тим зробити, і ті серії концертів, які фокусуються на українській класиці, об'єднати у один проект. Кілька аспектів проекту, які я можу зараз сказати, це, наприклад, віднаходження старої музики забутої і оживлення її. Це створення нової музики через замовлення у сучасних композиторів. І третє – це презентація і промоція музики через створення записів і популяризацію записів, які надають нам наші партнери. Тому цей проект має таких три основні напрямки, і тому замовлення музики є дуже важливою частиною органного залу.
Кілька питань Івану у форматі бліцу. Що тобі найбільше подобається в роботі?
Її присутність.
А якби ти увесь день мав слухати якийсь один єдиний твір, то що це було б?
Я не можу сказати, я занадто профдеформований. Напевне, щось би було б гарне, я б не збожеволів точно. Щось було б, не знаю, не знаю. Не можу собі уявити, який би це міг бути твір, що б це було.
Бажано, щоб грали добре.
Добре грали, це теж важливо.
А що є спільного в роботі диригента і менеджера?
Все, крім освіти в консерваторії.
Все спільне, все абсолютно спільне, крім, крім спеціалізованої підготовки суто з музичної.
Дякую вам, що разом зі мною ближче познайомилися з командою органного залу. Встановлюйте додаток Ukrainian Live, ходіть на концерти. Далі для вас прозвучить твір «До Марії» композиторки Ганни Гаврилець у версії для органу.
ОРГАНАЙЗЕР – цикл подкастів про орган і органну музику.